Всім привіт, з вами Міша. І нині я зробив летсплей все ж таки по виживанню. Вже дуже велика ніч і мені тут я вже добуваю дерево, так що летсплей буде в мене виходити по десять минут. Ну, я знімаю через програмку Bandicam, що ви її там зверху мусите видіти. Через неї можна знімати лише десять минут. Я і так ще зроблю обзор на Bandicam, щоб ви виділи, з чого я знімаю. У мене ще буде прохож... ну, прохожденчик з Колем. Ми будемо ходити на паркур і паркурити. Тепер я лише добуду дерево і зроблю верстак. Давайте вже робити верстак. Тут от рівнина, можна і пошукати селище, но дуже довго. Коротше, давайте вже робити щось. Я вже тут шукаю. Все ще й о... острів. У мене голод. Острівок. Голод мішає. І ще голода. Скільки тут квітків. Давайте я позбираю квітки.
Коротше, давайте я тут скоро раз-два зробив, багато квіток зробив. І доста їх все ж таки багато. Ну, коротше, давайте вже підемо в піщеру. Щось там накопаю. Зробимо кам'яну кирку, і кам'яний меч і топор. Трошки так. Я лише подивлюся, до скільки там ще знімає. Ще три п'ятдесят п'ять минут, ну, три минути і п'ятдесят п'ять секунд. Но я ще буду трохи знімати, доки, може, серії будуть виходити по десять, ну, менше десяти, де сім минут, вісім, дев'ять може. Я вже тут копаю уголь. Дайте накопаємо камінь і зробимо собі хату з маленьку ще. Шкода, що в мене яблучко нема. Дайте трошки я позрубую дерев'я, це перемотаю. Ми продовжуємо. Я тут копав дерева. Ось так і двадцять вісім. Повертаємося. Скоро я ще буду проходити паркур. Ну, я зроблю паркур і буду його сам проходити без колі, бо хтось напишіть, як ну, і грати там по сіті. Якщо напишете, я буду підпишуся, наприклад, на ваш канал. Поставлю лайк. Ну, ви тут кладіть багато лайків, а скоро будуть ще мої великі відео. По плану. Коротше, можете підписатися на мій канал, а з вами був Міша. Всім пока.